Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо з каблучки з сапфірами. Дуже гарна змійка. Висота сорок сім міліметрів. вісімнадцять і сім розмір каблучки. Вартість тисяча сімсот гривень, сорок три долара. Невеличкі сережки з хромдіопсидом та кубічним цирконієм. Хромдіопсид п'ять на п'ять, довжина сережки двадцять міліметрів. Загальна вага дві цілих вісім десятих грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Дівчата, сережки зі знижкою, так як на одному камінчику присутній возле крапанчика скол. На відео не видно. Вартість сережок шістсот гривень, п'ятнадцять доларів. Браслет з хризолітами та кубічним цирконієм. Хризоліт сім на п'ять. Браслет регулюється від вісімнадцяти до двадцяти сантиметрів. Застібка карабін. І так виглядає на руці. Вартість браслету дві тисячі чотириста гривень, шістдесят доларів. Каблучка з опалом та аквамарином. Опал десять на вісім. Опал не дуже з доброю іризацією. Розмір поверхні двадцять два на вісімнадцять. вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Каблучка зі смарагдом шість на чотири. Висота каблучки тридцять два міліметри. Розмір сімнадцять і сім.
Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять вісім доларів. Кулон зі смарагдами та кубічним цирконієм. Смарагд п'ять на чотири. Діаметр поверхності чотирнадцять міліметрів. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Каблучка зі смарагдами та кубічним цирконієм. Смарагд п'ять на чотири. Діаметр поверхності тринадцять міліметрів. сімнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Сережки зі смарагдом та сапфірами. Смарагд чотири міліметри та три міліметри. Довжина сережки сорок сім міліметрів. Загальна вага п'ять цілих сім десятих грамів. Вартість дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Кулон з натуральною перлиною дванадцять міліметрів та кубічним цирконієм. Розмір поверхності двадцять міліметрів. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Кулон з аметистом десять на вісім та кубічним цирконієм. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Браслет з чорними опалами сім на п'ять та кубічним цирконієм. Браслет регулюється від сімнадцяти до дев'ятнадцяти сантиметрів. Застібка карабін.
Вартість браслету дев'ятсот гривень, двадцять три долара. Сережки з танзанітами та чорною шпінелю. Танзаніт чотири міліметри, ширина сережок сім міліметрів, довжина шістнадцять. Загальна вага п'ять цілих чотири десятих грамів. Прижимна лапка. Давно в нас не було сережок з прижимною лапкою, це у кого тонка мочка вуха. Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять три долара. Браслет з блакитним опалом сім на п'ять. Довжина браслету вісімнадцять з половиною сантиметрів. Застібка карабін. Так виглядає на руці. Вартість браслету дві тисячі чотириста гривень, шістдесят доларів. Сережки з топазом та цитрином. Загальна каратність сорок шість. Цитрин дев'ятнадцять на дванадцять, топаз п'ятнадцять на дванадцять. Загальна довжина тридцять сім міліметрів. Вага шістнадцять грамів. Англійська застібка. Я знаю, дівчата переробляють, роблять дві пари сережок. Цю частину ювеліра зашліфовують, а з підвісною, на підвісну частину одягають англійську застібку. Вартість сережок три тисячі сімсот гривень, дев'яносто три долара. Сережки з аметистом, хризолітами, топазом, гранатом, цитрином, чорною шпінелью та кубічним цирконієм. Діаметр поверхності дванадцять міліметрів, загальна вага п'ять грамів. Підійдуть на високий прокол.
Вартість сережок тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Каблучка з опалом та кіанітами. Опал сім на п'ять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять вісім доларів. Сережки з гранатами-родолітами. Загальна вага п'ять цілих сім десятих грамів. Довжина сорок два міліметри. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість сережок тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять два долара. Каблучка з рубінами. Центральний рубін сім на п'ять. Розмір поверхності дванадцять на десять. вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість дев'ятсот гривень, двадцять три долара. Сережки з рубіном та кубічним цирконієм. Розмір поверхності шістнадцять на чотирнадцять. Загальна вага чотири цілих вісім десятих грамів. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять чотири долара. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім приємного вечора. До побачення!